Десерт, який здається на перший погляд складним, з Моті можна приготувати дуже швидко. І я вам зараз все докажу. Але спершу приготуємо начинки. У мене це манго та малина. Пропорції вкажу під відео. Розливаю фруктові начинки по сферах і відправляю в морозилку, а тим часом зроблю крем. А для крему нам потрібен вершковий сир, вершки та цукрова пудра. Все перемішуємо до однорідності. Викладаємо крем, а всередину фруктову начинку та відправляємо в морозилку. І для цього використовуємо більшу форму. Ну і давайте приготуємо саме тісто. Пропорції та як приготувати вказано на упаковці. Тому виливаємо суміш, додаємо воду та олію, перемішуємо, відправляємо все на сковорідку та постійно помішуємо. Коли тісто готове, перекладаємо в харчову плівку та залишаємо охолонути. Ну а після розділюємо на чотири частини, тому що у мене вони вийшли досить великими. Присипаємо поверхню крохмалем та розкатуємо тісто. Викладаємо начинку, яку ми попередньо підготували. І ось такими рухами стискаємо тісто до середини. І вуаля! Наше тістечко готове. Культовий десерт, який ми з легкістю приготували вдома. Тому що з Моті готувати легко.